Яскраві локації, новітні технології та супервчителі. У Київській обласній дитячій лікарні вже понад рік працює школа супергероїв.
Школа супергероїв – це державна установа, яка надає освітні послуги дітям, які перебувають у закладі охорони здоров'я на тривалому лікуванні.
Новий простір – справжній портал суперсили. У школі все продумане до деталей: інтерактивна дошка і гаджети, сучасні меблі, розвиваючі ігри та книжки.
У нас, до речі, така цікавинка є пірамідка. Вона створена для того, щоб діти, які соромляться підняти руку і сказати вчителю свою думку, вони могли кольором відповідним вказати про свою потребу. Наприклад, або я все знаю, я готова відповідати, або я нічого не розумію, або мені зрозуміло, але не все.
Проєкт фінансується державою і безкоштовний для учасників. Вчителі працюють не лише у класах, а й біля ліжок дітей. Маленькі пацієнти завдяки наставникам заповнюють прогалини у знаннях та отримують позитивні емоції.
Всі наші уроки, вони не обов'язкові, тобто ми дітей заохочуємо і мотивуємо до навчання. І якщо учень прийшов і йому не цікаво, він може встати і піти, це не проблема. До того ж, у нас немає контрольних, немає домашок, немає оцінок. І в нас працюють супервчителі, тому що діти за них голосують ніжками. Якщо діти біжать до вчителя на урок, то значить це класний фахівець.
Тетяна Мнишенко у команді супервчителів від моменту відкриття школи. У професії понад 20 років. Раніше викладала хімію та біологію в старших класах. Каже, коли запропонували посаду асистентки вчителя, було цікаво спробувати себе у новій ролі.
І коли я цей предмет змогла підняти до дитячого рівня початкової школи, це стало прекрасно. Ми з ними, звичайно, не хімічимо на уроках, але все одно якісь я маленькі такі вкраплення роблю, особливо на предметі «Я досліджую світ», то це дуже класно і дуже круто.
Педагоги працюють за програмою нової української школи, але у кожного фахівця своя методика навчання та система мотивації. Тут можна бути креативним і показати маленьким відвідувачам, що освіта – це суперцікаво та захопливо.
Ми ведемо їх за собою, і діти йдуть за нами. У нас називається школа супергероїв, бо серед хвороби знайти час на навчання можуть тільки супергерої. Тому наші діти справжні супергерої.
Тетяна з дитинства захоплюється в'язанням і виготовляє власноруч у формі різних бактерій та захисних сил організму м'які іграшки, які використовує на своїх заняттях. Так на полиці з'явився казковий імунник, що допомагає дітям і педагогам відновлювати ментальне здоров'я.
Ми їх виготовляємо і даруємо дітям, але і дуже багато робимо саме разом із дітьми майстер-клас, і вони вкладають свою суперсилу. Бо ось у цього імуника, у нього суперсила, це наша вчителів, це надихати, бути творчими.
В обласній дитячій лікарні дуже задоволені школою супергероїв. Кажуть, це допомагає малечі швидше одужати та відволіктися від медичних процедур.
Мені дуже приємно щодня бачити, як дітки тут займаються, як тут лунає сміх, як вони тут грають в ігри, як вони користуються цими книжковими полицями, як читають книги. Це дуже важливо, що вони відволікаються від своїх гаджетів, що вони тут з ними проводять різні активності.
У школі супергероїв навчаються дошкільнята та учні молодших і старших класів. Облаштувати освітній простір та закупити все необхідне допомогли благодійники і міжнародні партнери. Нині в Україні вже створені 17 таких закладів. Головна мета – аби діти, попри хворобу, не залишилися поза освітнім процесом, а отримували необхідні знання, раділи своїм успіхам і почувалися щасливішими.